Заняття з розвитку мовлення. Візьмемося за руки, утворимо коло. Радість та усмішки хай сяють навколо. Добрий день! Сьогодні ми помандруємо у місто, але воно незвичайне, казкове. І під час нашої мандрівки ми маємо знайти і виправити всі негаразди, що трапились з казковими героями. Давайте з вами подивимось, на чому можна подорожувати. На потязі можна подорожувати? Так, на пожежній машині? Ні. На тракторі? Так. Не можна подорожувати на тракторі. На автобусі? Можна. На літаку? Можна подорожувати. На вантажній машині? Ні, не можна. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати на автобусі. Для того, щоб сісти на місце, що ми повинні показати водієві? Так, квиток. Квитком буде правило, як потрібно себе поводити в транспорті. Запам'ятайте, будь ласка, такі правила. При посадці в салон вести себе спокійно, не поспішати, не штовхатися. Під час руху автобуса заборонено ходити по салону. У салоні поводитись дисципліновано, не вставати з місць, не кричати, не шкодити в салоні крісла, штори та інші предмети в автобусі. Забороняється самостійно відкривати вікна і люки і висовуватись в них. Вставати з місця лише після повної зупинки автобуса. Забороняється залишати після себе сміття в салоні автобуса. Ну що ж нам скаже на це водій?
Переконався, що правила ви знаєте, тому я залюбки вас повезу.
Ну що ж, поїхали мандрувати. Перша зупинка у нас провулок Лісовий. Героїня якої казки нас зустрічає? Героїня казки коза з козенятам. Чого вона сумна і плаче? Коза сумна і плаче, тому що вона не знайшла своїх козенят вдома. А чому трапилась біда? Тому що козенята відкрили двері незнайомцю. Хто забрав її козенят? Її козенят забрав вовк. Що б ви вчинили на місці козеняті?
Я сподіваюся, що ви би ніколи би не відчинили двері незнайомцю. А в яку службу маємо звернутися, щоб допомогти матусі козі? Так, треба дзвонити в поліцію. Що ж, дзвонимо.
Добрий день, це поліція? Вовк з'їв козенят, допоможіть. Хоч ви зовсім ще малята, але пам'ятайте, люди ви не козенята, правила вивчайте. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, ви людину незнайому в дім свій не пускайте.
Запам'ятали. Далі рухаємось. Бачу, що тут нам також без допомоги не обійтись. Як звали маленьку дівчинку, будинком якої була квітка? Цю дівчинку звали Дюймовочка. А хто викрав Дюймовочку? Дюймовочку викрала жаба. А через яку необачність трапилось лихо? Необачність, лихо трапилось за необачність, що залишили відкрите вікно. За яким номером маємо телефонувати, щоб повідомити про те, що трапилось? Так, за номером поліції сто два. Що ж, телефонуємо.
Добрий день, це поліція? Жаба викрала Дюймовочку, допоможіть.
Запам'ятайте.
Двері й вікна зачиняйте кожен раз постійно, правила запам'ятайте і живіть спокійно.
Відгадайте, будь ласка, загадки. Кожний знає перехожий, перехід на зебру схожий. Так, це у нас пішохідний перехід. Має хто три різних ока, та й же дивиться звисока. Кими він, ними він весь час моргає, що за звір, хто відгадає? Світлофор. Що ж трапилось з нашим зайчиком?
Стрибав через вулицю неуважний зайчик. Неуважний зайчик потрапив під трамвайчик. Тепер сидить мале зайчатко, зламав собі він двоє лапок.
А чому це зайчик неуважний? Як ви гадаєте, з яких причин сталася дорожня пригода? Так, з тих причин, що зайчик не дивився на світлофор. Чи трапилось би лихо, якби зайчик переходив на зелене світло?
Ні, лихо би не трапилось, якщо б зайчик виконав правила дорожнього руху. Кого потрібно покликати, щоб допомогти зайчику? Так, треба покликати швидку допомогу. А який номер швидкої допомоги? Номер швидкої допомоги сто три. Ну що ж, будемо дзвонити.
Добрий день! Це швидка допомога? Зайчик зламав собі двоє лапок. Допоможіть, будь ласка. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечна, дуже й дуже небезпечна, так як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де узятися біді.
Ну що ж, ми і тут допомогли. Час вирушувати далі. Зараз у нас зупинка відпочинок. Пропоную вам трішки потанцювати.
Daddy D J, please take me to the party and let me dance along until the lights are on. Daddy D J, please take me to the party and let the music play until the break of day. Another night like a million before. Another party where I'm not invited. It's always you hit the dance floor. In front of your turntables going mad. Why don't you keep me close to you? I'm not anymore the kid you knew. Why should I stay deep in the blue? I wanna move my body too.
Ну що ж, відпочили, рухаємось далі. Зупинка школа Петрика П'яточкіна. Грався Петрик з сірниками. Вдома не було ні тата, ані мами. Запалала ковдра вмить. Куди треба подзвонити? Так, треба подзвонити в пожежну службу. Номер пожежної служби один нуль один. Якось наш Петрусь зустрів пірата. Той почав у нього гроші вимагати, щоб не трапилось біди. Який номер набери? Так, треба набрати номер поліції. Це номер сто два.
Ой, чомусь Петрусь наш плаче, він собі порізав пальчик. Щоб не трапилось біди, який номер набери? Так, це номер швидкої допомоги сто три. Якось Петрик в кухні був, запах газу там відчув, щоб не трапилось біди. Який номер набери? Так, це номер газової служби один нуль чотири. Добре, давайте ще раз згадаємо всі номера спеціальних служб. Так, пожежна служба номер один нуль один, поліція один нуль два, швидка допомога один нуль три, газова служба один нуль чотири. Добре. Далі у нас зупинка «Пес Патрон попереджає». Пес Патрон попереджає, коли діточки граються на ігровому майданчику, щоб вони ніколи не брали предмети, які схожі на вибухівку, а також незнайомі іграшки, які вам не належать, бо там теж може бути прихована вибухівка. Грайтеся тільки своїми іграшками і іграшками своїх друзів. Наступна гра, дидактична гра «Допоможи патрону визначити вибухові предмети». З якої у нас сторони вибуховий предмет? Справа чи зліва? Так. Справа у нас вибуховий предмет гранат, а зліва фрукт. З якої у нас сторони вибуховий предмет? Зліва чи справа? Так, справа. А зліва у нас консерва. Зверніть увагу, що вибухові предмети схожі на звичайні предмети, тому треба бути дуже уважними, щоб не переплутати. Тому нічого ніколи не беріть у руки. Так, з якої у нас сторони вибуховий предмет? Так, зліва, а справа магнітофон. Далі у нас вибуховий предмет з якої сторони? Теж зліва. Справа наші звичайні іграшки, кеглі. Далі дивимось. Вибуховий предмет у нас знаходиться справа, а зліва метелик.
Тобто, коли ви побачите чи знайдете вибухові предмети, знаряди, мини чи інші якісь предмети, які ви не знаєте, що це за предмет, треба телефонувати у поліцію або Де Ес Ен Ес. Послухайте, будь ласка, віршик про знайдений снаряд.
Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий діду мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни дитя граната, треба Де Ес Ен Ес гукати.
Так, а тепер давайте з вами спробуємо вивчити цей віршик про знайдений снаряд. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб. Сивий діду мудро мовить, внученьку за руку ловить. То з війни, дитя граната, треба Де Ес Ен Ес гукати. Так, давайте ще раз з вами повторимо. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб? Сивий діду мудро мовить, внученьку за руку ловить, то з війни дитя граната, треба Де Ес Ен Ес гукати. Так, повторіть цей віршик самостійно та розкажіть своїм друзям, щоб вони знали, що вибухові предмети чіпати заборонено і небезпечно. Дякуємо песику Патрону за попередження. І давайте з вами зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу, в іншу сторону. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Поклали долоньки, помасажували, покліпали десять разів.
Так. Добре, молодці. Наша подорож закінчилась. Чи, пос- чи сподобалось вам сьогодні подорожувати? Сподіваюсь, що так. Бережіть себе та не забувайте про безпеку. Я вам кажу до побачення, до нових.